Казка "Лисенятко". Жило собі лисенятко у лісі. Любило воно лазити по ліщинах та лопухах, ловити метеликів та листоїдів. Лисенятко було дуже легковажним та любило літати на білому літачку, який знайшов у лісовому гаю. Літачок був дуже легкий та літав дуже швидко. Лисенятко говорило, що на літачку можна літати до самих хмар і далеко за ліс. Одного дня, коли ліс був повний листя, лисенятко вирішило зробити великий політ на своєму літачку. Лисенятко злетіло у високі небеса та побачило, що зверху все виглядає інакше. Лисенятко побачило кілька літачків, які летіли поруч з ним. Та на одному з них побачило своїх друзів – левенятко та лелеку. "Лелеко, левенятко, нумо літати разом", – закликало лисенятко. "Добре летіти разом, більше веселощів", – відповіло левенятко. Лелека погодилась, і всі разом злетіли високо у небо. Вони побачили багато цікавих місць, які ніколи раніше не бачили, і знайшли нових друзів. Після довгого польоту на літачках лисенятко зрозуміло, що дійсно весело літати з друзями, і що літати можна не тільки на літачку, але й на літачку з друзями. І вони всі разом повернулися до лісу, де вони живуть щасливі та радісні.